Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 вересня 2025 року. І я хочу показати вам живці своїх гортензій, які я живцювала 3 тижні тому. Ось так вони виглядають. За цей час вони тільки при живцюванні отримали оприскування ізабіоном. І все, і всі 3 тижні я просто оприскувала їх водою. Давайте зараз з вами разом подивимося, як розвивається їх коренева система. Ці живці в мене вже 3 дні з привідкритою кришечкою на боксі стоять. І дивіться, що тут у нас. Не знаю, чи видно вам чи ні, але є тут корінчики. Це Green Cloud. Такі саджанці. Тут по дві, по три рослинки в одному стаканчику. І тепер мені їх треба буде пересаджувати. Ось, зараз візьму інший. Теж відніються корінчики. І ось тут вже відніються корінчики, їх вже пора пересаджувати обов'язково. Так, дістану такі побільші, де побільше листочків. Дивіться, які гарні, які корінчики. Але думаю, що це не у всіх гортензіях так буде, тому що я вже зрозуміла, що деякі гортензії дуже повільно вкорінюються. Наприклад, Dark Ruby, Ruby Red, Pink Ruby і Black Knight. Вони в мене стоять вже 3 тижні, але майже ніяких натяків на корінчики немає. Ось такі. Зараз буду пересаджувати їх. От, захотіла вам показати допіану вола. Це верхівки. І дивіться, корінчики вже пішли через низ. Оце точно вже прийшов час їх пересаджувати. Так, як завжди, підготувала ґрунт дурпета з агроперлітом. Зробила розчин Радіфарм, Кіндал Рут, Мастер 13-40-13 і додала ось цей трихомікс комплекс. Ще не бачу ніяких результатів, бо тільки 2 тижні тому пролила всі свої гортензії. Тому вирішила, що і новеньким, ось таким молоденьким рослинкам теж не завадить триходерма і мікориза. І підготувала стаканчики і маркер. Буду підписувати, буду складати їх спочатку у бокси. Будуть рости вони в мене поки що вдома під фітолампами в боксах, для того, щоб гарно наростала коренева система. Бо на вулиці вночі вже у нас 13-14 градусів, тому вони будуть дуже повільно розвиватися. А мені потрібно, щоб вони до зими гарно наростили об'єм в цьому горщику. Так, ну що, почнемо пересадку. Це в мене саджанці Green Cloud. Дивіться, яка тут коренева система, така гарненька. І тут в мене 3 саджанці.
Навіть 4 саджанці. Ось такі саджанці. Цей листочок вже можна викидати. І в нас виходять в одному горщику аж 4 рослинки. Бачите, вони вже почали вегетувати, тому якраз зараз саме-саме такий час, щоб пересадити ці рослинки і щоб вони встигли до жовтня, поки ще буде такі прохолодні ночі, все вкорінитися. Після цього оці маленькі саджанці, якщо не захочуть ніхто їх купляти, то вони підуть зимувати разом з моїми гортензіями іншими. Ставлю отак в бокс на дно, як завжди, агроперліт. Мені дуже подобається ця технологія. І далі буду ці саджанці тримати під фітолампами спочатку в сараї, для того, щоб вони в прохолодному приміщенні, там не буде мінусів, поки не буде на вулиці десь мінус 10, в сараї не буде мінусів. І вони будуть так адаптуватися до прохолоди і переходити у стан спокою. Я дуже сподіваюся на це, бо це перший раз для мене, це вперше, коли я змогла вкорінити ось так і доростити до такого стану свої живці гортензії. В минулому році вони в мене всі згнили, і я не змогла їх навіть довести до стану ось такого, щоб їх пересадити в інші об'єми горщиків. Тому, якщо вам цікаво, давайте разом вчитися, експериментувати. В мене там на вкоріненні стоять інші живці, як я вже казала, я почала вже проводити експеримент з іншими препаратами. Тому сьогодні якраз 12 днів після того, як я це почала. І сьогодні настав ще один такий день, коли я буду підживлювати свої живці в боксах. І одні живці будуть підживлюватися одними препаратами, інші іншими. Забула підписати. Обов'язково підписую, що це у мене за рослинка, тому що потім дуже важко <laughs> і дуже довго визначати по квіточці. Наступні саджанці – це White Bright. Подивіться, манюнькі, а такі гарні корінчики. Так, поки що я прикрию ось так кришечку на боксі, тому що така пересадка – це стрес для рослини. І вони зараз почнуть трошечки вішати свої вушка. Тому я хочу, щоб це було якнайменше травматично для них. І поки я пересаджую інші живці, ці в боксі стоять з закритою кришечкою.
У мене вже на новій ділянці майже готовий сарай, в якому вони будуть зимувати, ці гортензії, і не тільки ці, і всі мої гортензії в горщиках. Тому я сподіваюся, що наприкінці вересня, на початку жовтня, я перевезу всі свої гортензії у новий сарай і обов'язково покажу вам, як там все влаштовано. Так, я зрозуміла, що мені буде незручно потім поливати їх, тому буду проливати одразу горщик. Отак, потрошечку проливаю зовсім. А потім, коли вже заповниться весь горщик, буду оприскувати їх. Якщо буде вам цікаво спостерігати за нашим будівництвом, за моїми експериментами, моїм навчанням на своїх рослинках, запрошую підписатись на канал, ставте там колокольчики і будемо зустрічатися з вами знову. Ну, покажу ще вам одну гортензію, живці, і буду вже пересаджувати, і не буду вам затягувати це відео. Це допіороса. Теж тут кілька живців. Подивіться, яка тут коренева гарна. І будемо їх пересаджувати. Якщо я щось цікаве побачу під час пересадки, мабуть, якщо не будуть добре розвинені корінці, я обов'язково вам це покажу. А так, щоб не затягувати, побачимось після пересадки. Дістала стаканчики з саджанцями допіо нувола. Ось верхівка, подивіться, як гарно вкорінилася. І є ось такі саджанці. Гілочки. Одна здерев'яніла, а інша така товстенька вже, вона почала вже дерев'яніти, дуже така тверда. І подивіться, як погано вкорінюються от такі частинки гортензії. Ось ще допіо нувола, два верхівкових таких саджанці. Бачите, які корінчики? А старі, вони дуже-дуже погано вкорінюються, тому я їх залишаю поки що в такому стані і поставлю їх в бокс там, де в мене ще вкорінюються. Ну, думаю, що оце не вкоріниться, або дуже-дуже погано буде вкорінюватися. Тому дуже важливо оці строки живцювання. Коли вже старішає гілочка, то погано відбувається живцювання, вкорінення, верніше. Такі от висновки я роблю своїми спостереженнями на своєму досвіді. Сподіваюсь, і вам теж буде це корисно дізнатися, якщо ви цього не знали. Бо, знаєте як, найкращий вчитель – це твій власний досвід, твої власні помилки, які ти робиш, твої успіхи. Тому буду дуже рада, якщо комусь буде у нагоді мої оці всі експерименти, мої знання. І буду вдячна вам за реакції.
Або якісь конструктивні зауваження, якщо є, пишіть. Мені дуже буде приємно поспілкуватися і знати, що це комусь теж корисно і цікаво. Так, майже заповнила я бокс. І будемо зараз накривати кришечкою, оприскувати це все і відносити під фітолампи. Зараз оприскую ось таким препаратом. Це новий препарат, який я тестую. І це антистресант, і тут і фосфор, і калій, і трошки азоту, і мікроелементи, і амінокислоти. І я сподіваюся, це все допоможе гарно перенести нашу пересадку. Починаю заповнювати новий ящичок. Хотіла вам показати. Оце в мене саджанці, живці гортензії Шлос Вакербарт. Це нова гортензія. Я не бачила, як вона квітла, тому що я її купила місяць тому, і вона була без квітів, без нічого. Тому я вирішила зберегти її на всякий випадок і наживцювала, там гілочки були. Подивіться, які гарні корінчики. Це і проміжкові такі, бачите, з корінчиками, і верхівкові теж. І всі вони дуже гарно вкорінилися, мають такі корінчики шикарні. Зараз я буду це все пересаджувати в окремі горщики. Дивіться, які гарнюські. Так, перенесла я під фітолампи, поставила. Ось це в мене вийшло 3 ящики з живцями, які вже посаджені окремі ось так горщики. Все, пару днів вони будуть з кришечками, а потім я кришечки буду їм знову відкривати потрошку і заново привчати до повітря. Ну, а взагалі, в мене ось тут така ситуація. Тут в мене півонії насіння проростають. Живці мої. Деякі отам нові вкорінюються, але я думаю, що не всі вкоріняться, бо там вже старі гілочки. Оце мій експеримент. 2 бокси старого догляду і один бокс нового догляду. І ось тут 2 бокси. Вийшла на двір. Тільки що полила і оприскала всі свої гортензії, і ось мої живці теж добривами. Оці живці, я їх вже продаю, кому цікаво звертатися в телеграм-каналі або на сторінці Рослини від KDzhennet. Там можна дізнатися, які саджанці є і по якій вартості. А взагалі хотіла вам показати ось це все живці цьогорічного живцювання, вкорінення. Це і Квітневий, травневий і червень місяць. А ось це липень, серпень. І будемо далі спостерігати разом з вами, як вони будуть розвиватися, як вони будуть дозрівати і в якому стані я їх буду відправляти на зимовий відпочинок. Ну і на цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно було комусь цікавим, корисним. Спостерігаємо за ростом живців і всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.